Поки в залі Рівненського обласного музично-драматичного театру збирається публіка, тендітна півстолітня Галина Цьомик в своїй гримерці готується до бенефісу. Серед сотень ролей, зіграних на сцені, сьогоднішня не найважча, каже вона.
Мені було дуже складно, коли ми взяли Гальшку Острозьку. Мені було дуже складно, я дуже довго йшла до неї. Тому що якось, знаєте, режисер, ми дуже знаходили довго спільну мову. Але потім нам вдалося її знайти, і я рахую, що вистава непогана вийшла. І так, вона просто дуже важка психологічно.
Психологічну підтримку актриса завжди отримує в своїй родині. Її донька каже, неймовірно пишається своєю матір'ю.
Тому що мама, вона не тільки акторка, вона ще надзвичайно добра людина. І е, іноді, ви самі, я думаю, розумієте, що життя, воно настільки складне, що е, потрібно і в житті грати певну роль. Ось, і коли поєднується е, добра душа, добрі міркування і, і використовуються артистичні здібності саме в цьому руслі, е, виходить дуже гармонійна сімейна атмосфера, за що я їй вдячна.
А так оваціями зустрічають ювілярку її шанувальники. Зі своїх п'ятдесяти років Галина Цьомик тридцять віддала рівненській сцені. На ній вона грала і попелюшок, і зайчиків, і княгинь. Найкраще, стверджують колеги, їй вдаються ролі сильних духом жінок. Втім, сама вона, кажуть друзі та рідні, дуже добра та ніжна.
Вона завжди щира. І коли вона завжди щира, то це відчувається відразу. І тому це дуже приємна людина, з якою можна спілкуватися і можна дивитися, як вона грає на сцені.
Вона в кожній ролі, вона кожен раз відкривається інакше і інакше. Тому виділити, да, виділити.
Але емоційність, емоційність така, емоційність така, що пані Галина, вона е, ну, член спілки е, жінок Рівненщини і е, член клубу ділових жінок міста Рівного. І на всі заходи вона з нами, вона активна, красива, емоційна, вона нам завжди допомагає. Ну, це золотий голос.
Іти із посмішкою по життю – таке життєве кредо Галини Цьомик. Саме воно, впевнені рідні ювілярки, допомагає їй у складні хвилини та робить молодшою і щасливішою.
На сцені? Ви що? Я так думаю, що це вже зараз такий рубіж, який можна святкувати. А п'ятдесят, ну це хіба сидіти, і щоб тебе вітали.
Проте зараз Галина Цьомик на сцені не всидить. Її енергія та талант не тільки подобаються глядачам, але ще й надихають.
Хтось на Майдані в Києві на стрьомі, хтось на підлозі спить в КМДА тиші, а в Рівному зі сцени Галя Цьомик дарує всім талант свій від душі.
Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.